Власне, черговим таким збуренням цієї ситуації відбулося засідання Конституційної асамблеї, консультативно-дорадчого органу, створеного президентом України для підготовки пропозицій щодо конституційної реформи в нашій країні. Це засідання було в четвер минулого тижня, 6 грудня, і, власне, саме за моєю пропозицією на цьому засіданні була спроба обговорити питання, пов'язане із законом про всеукраїнський референдум. Ну і, власне, я почну з того, що ще раз попробую пояснити, чому це так важливо. Справа в тому, що коли формувалася Конституційна асамблея і в виступах президента України, ну, зрештою всі юристи само собою розуміли, що у нас є передбачений Конституцією механізм внесення змін до Конституції. Це 13-й розділ Конституції України, який передбачає, хто має право законодавчої ініціативи, хто приймає рішення, і в окремих випадках там передбачений референдум для затвердження цих рішень, передбачена роль Конституційного суду України. Одним словом, принаймні я, як і сподіваюся, більшість інших учасників Конституційної асамблеї, які були запрошені до цієї роботи, виходили з того, що наші напрацювання стануть якраз предметом розгляду Верховної Ради України, будуть оцінені Конституційним судом в якості законопроекту про внесення змін в Конституцію, і в разі проходження всіх цих бар'єрів дійсно можуть стати новими положеннями Конституції України. Коли появився досить несподівано закон про всеукраїнський референдум, нагадаю, що він був прийнятий в першому читанні ще в червні, на початку червня 2010 року, потім 10 липня 2010 року він розглядався в другому читанні. В процесі розгляду його в другому читанні з нього було вилучені положення, пов'язані із внесенням на референдумі змін до Конституції, як такі, що не відповідають Конституції України. Це чітко випливає із стенограми засідання Верховної Ради 9 і 10 липня 2010 року. Після того чомусь робота над цим законопроектом у Верховній Раді припинилася. І тепер 6 листопада, через тиждень після проведення парламентських виборів, Коли, як на мій погляд, стало зрозуміло, що в новому скликанні Верховної Ради не буде конституційної більшості, яка однозначно підтримуватиме владу партії регіонів, раптом в Верховній Раді появляється в порядку денному проект закону про всеукраїнський референдум, і замість передбаченого регламентом розгляду його в повторному другому читанні, він за 10 хвилин без всяких там надмірних дебатів приймається в редакції першого читання. Тобто з поверненням всіх уже вилучених в 2010 році норм, пов'язаних із конституційними референдумами. Таким чином, виникає ситуація, що ми зібралися в Конституційну асамблею працювати в рамках чинної Конституції для її покращення, для її розвитку, а тут нам кажуть раптом цим законом: вибачте, зміни в Конституцію можуть бути внесені в будь-який момент референдумом за народною ініціативою. В процесі підготовки чи прийняття рішення про такий референдум ніякої участі не відводиться ні Верховній Раді, ні політичним партіям, ні Конституційному суду. Все відбувається, власне, групою ініціативних громадян. Всі рішення приймаються Центральною виборчою комісією, референдум оголошується президентом України. Фактично, на мій погляд, кожен член Конституційної асамблеї, а там зібрані люди, які прекрасно якраз розбираються в цих всіх правових і політичних нюансах нашого життя, повинен би бути стурбований цією ситуацією. І саме тому я пропонував Конституційній асамблеї прийняти рішення про звернення до президента України в зв'язку з прийняттям закону про всеукраїнський референдум з тим, щоб закликати президента, по-перше, пояснити його позицію Конституційній асамблеї як органу ним же ж утвореному щодо перспектив і методів проведення конституційної реформи. Ну і по-друге, звичайно, я закликав дійсно до такого більш радикального способу реагування, за що мені зараз в багатьох виступах докоряє Марина Іванівна Ставнійчук. Другим пунктом цього рішення стояла пропозиція зупинити роботу над підготовкою концепції конституційної реформи до вирішення питання про приведення законодавства про процедуру зміни Конституції України у відповідність із діючою Конституцією України шляхом скасування закону про всеукраїнський референдум або внесення до нього відповідних змін, або ухвалення відповідного рішення Конституційним судом України.
Знову ж таки наголошу, що я виходив з того, що працювати над конституційною реформою і в той же час ігнорувати діючу конституцію, це просто втрачає, така робота втрачає будь-який сенс, суспільний сенс. Хто ж повірить тій новій конституції, яка буде розроблена, якщо при цьому самі її автори і розробники, і ті, хто будуть її впроваджувати, будуть ігнорувати діюче законодавство, діючу конституцію? Так конституційні реформи не проводяться. От саме такі мотиви керували і мною, і іншими членами Конституційної асамблеї, які підтримали мене в цьому. На жаль, рішення було прийнято таке половинчасте. По-перше, спочатку питання було включене в порядок денний, але потім, коли до нього дійшла черга, голова Конституційної асамблеї Леонід Макарович Кравчук без оголошення розгляду цього питання, без надання мені, як ініціатору цього проекту рішення, слова для представлення цього рішення, оголосив, що це питання передаємо в комісію Конституційної асамблеї з народовладдя, вона його опрацює і на наступне засідання пленарне Конституційної асамблеї внесе проект рішення Конституційної асамблеї. Ну,